Сьогодні я буду пекти чебуреки. Чебуреки у мене будуть такі надуті. Солі 1 чайну ложку, пів кілограма борошна. Буду замішувати тісто. Моє тісто гарненько вимісилося. У мене фаршу є 400 грам. Почистила одненьку цибульку, чайної ложки солі, трошки перцю. Фаршик має бути такий рідкуватий. От тоді ваші чебуреки будуть смачні. Скачала вареничку. На одну сторону будемо накладати м'яско. Загортаємо. Далі будемо виделочкою. Надуваємо як можемо. Ось такий в мене ще получився. Поливаємо його зверху олією. Поливаємо його до готовності. Я вже спекла пару і я вже хочу вам показати, які вони получаються. Ось дивіться, ось такий чебурек. Смакота. Надзвичайно смачно.